Добрий день.
Доброго дня.
ДАІ області, сержант старший, будь ласка, документи ваші.
А що сталося?
Прошу.
Що сталося?
Ви як гадаєте?
Не знаю, ви повинні назвати.
Пішоходів села куча. На проїжджій частині стоїть.
Де? Ні.
Повиходили з маршрутки.
З маршрутки виходили?
Вам тяжко було зупинити.
Ну то на зупинці стояли, мабуть.
Не на зупинці, на проїжджій частині. І при перестроюванні з крайньої лівої смуги на крайню праву там є двойна суцільна лінія розмітки.
Ні, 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 ні. Де?
Її зачіпати теж не потрібно.
Так я перестроївся ще раніше, коли була переривчата.
Добре, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний документ на транспорт.
Але ви скажіть, що я порушив, я нічого не порушив.
Я ж вам пояснив, не пропустили пішоходів.
Але я з вами не погоджуюсь.
Прошу.
Я з вами не погоджуюсь.
Ще раз.
Не погоджуюсь з вами, тому що я нічого.
А, добре, я нічого проти не маю. Це ваше повне право.
Добре.
То на вас транспортний засіб.
Так. Будь ласка.
Будь ласка, назад страховку.
Де вона в папочці десь? Ну.
Родились де?
Я?
Народились.
Під Хмельницьким.
Хмельницька область. Може, я зрозумів, що громадянин Польщі?
Ні.
Ні?
Громадянин України. Будь ласка.
Щасливо.
Дякую.